Е, очманіти просто. Що це за місце? Куди я взагалі попав? Я просто, в мене стільки багато питань. Знову ти? Та, та хто ти взагалі такий?
Тихо, просто помовчи. Твоя задача оберігати це місце, якою б ціною це би не було. І головне, нікому, нікому не розказуй про це місце.
Але чому? Що тут є такого, що я маю оберігати?
Я думаю, скоро ти зрозумієш.
М, нічого нового. Ти знову говориш одними якимись загадками.
Ти маєш сам все зрозуміти.
Ех, ну добре, але будь ласка, скажи, мої друзі в порядку? Міфіст, сусід, жителі. Що там вони, як взагалі?
Я би тобі казав, якнайшвидше вертатися до деревні і рятувати жителів. Це все, що я хотів тобі сказати. А тепер мені пора.
Ох, Боже. Таке враження, я не знаю, в якомусь сні в другій реальності, не знаю. Все по-другому, і чому таке враження, я це місце десь бачив. Особливо цю деревню і особливо цю букву П. Ех, добре, мені потрібно прислухатись до останніх його слів. Мені потрібно негайно назад в деревню. Ми вже під'їжджаємо до деревні, а це значить, я скоро буду дуже багатим. Хе-хе.
Ну, давай. Йди швидше. Думав, тебе не злапають. Крадій хріну.
Мною бос точно порадується. Хе-хе.
Е, а мною?
Тобою теж. Може.
Ой, які люди прийшли, та ти що?
Круто ми його, звісно, підставили.
Та закрий рот.
Ем, що?
А, та, та це не вам, це я пташкам, які щось постійно співають. Голова то болить.
Ем, ну ладно.
Ей, чуєш ти? Я тебе завб'ю, поняв?
Та ладно, мовчу, мовчу.
Я тепер буду багатим, бо я знайшов крадія. Я полечу в Мальдіви та буду загоряти і відпочивати на лежаку. Дальше я буду їсти багато смаколиків.
Мер. Мер.
Ох.
Мер, блін.
Ти що, вмер чи що?
А, що? Де я? А, ой, тьфу ти тупа голова. <clears throat> Так, зараз я все перерахую. Так, е, ага, ага. Так, все. Ось, рівно п'ятдесят тисяч монет.
З тобою добре мати діло, бро.
Тримай. Ну що, Міфісте, не получилось тобі стати видатним крадієм. Хе-хе. Ладно, якщо ближче до тебе, чекаю тебе о двадцятій у суді. Мої пацани, якщо що, тебе проведуть.
Очманіти просто, який ще суд? Добре, треба заспокоїтись. А де взагалі його пацани, так сказати? А я так зрозумів, мені сюди.
На службі лопух третій. Проходьте в машину. Дуже дивно. Дуже дивно. По моїм рахункам, OLWAP мав би бути тут. Невже він на вас наплював, жителі? Що є дуже дивно. Так, добре. Ну і справа, звісно. В такому випадку будемо говорити з вами по-другому. І так, OLWAP маєте зайнятися ви.
Що? Ти жартуєш?
Ну це як?
Це жахливо.
Ви маєте якнайшвидше знайти його і якнайшвидше заманити в пастку. Якщо ви цього не зробите, рахуйте вам гаплик. Бо тому що я так сказав.
Ей, ви, ви будете взагалі його слухати? Бо, бо це жах якийсь. Якщо ми його не послухаємо, то він нас всіх, напевно, що вб'є.
Звичайно, що вб'ю. Я тут що, жартувати над вами збираюсь?
Житель, ну, я не знаю.
Я не збираюся так підставляти OLWAP. Хоч він не прийшов, але я впевнений. В нього була на це своя причина. Та житель, ну послухайте мене хоч. Ну ти розумієш, якщо ми не підемо на його умови, нам гаплик.
Сусід, ти що, смієшся? Ти жартуєш?
Але він просто...
Закрий рот, сусід. Тобто я правильно тебе розумію? Ти хочеш віддати своє життя заради якогось там OLWAP, який наплював взагалі на вас?
Не вздумай щось наговорити на OLWAP. Я з ним жив цілих десять років. Я знаю, який він добрий. А ти просто простий бандит, який не знати чого нападає на OLWAP. Ах, та що з тобою взагалі говорити?
Ого-го, ти як взагалі зі мною говориш? В тебе що, запасне життя в кармані? Зараз тобі буде не до сміху. Іди за мною. Ну що ж, ми прийшли, в принципі, на те саме місце.
Ну і що це за місце? Що ти тут зібрався взагалі зі мною робити? Навіщо ти взагалі мене сюди притаскав, а? А ну швидко відповідай.
Ти щось дуже багато базариш, собака. Ладно, зараз тобі буде не до жартів, точно. А ну, подивись туди.
Що це за яма така, блін, глибока? Що ти зі мною вирішив зробити, а? А ну відповідай.
Угу, ти диви який. Хм. Не буду я тобі нічого казати. Взнаєш в самому процесі. Ха-ха.
Ти що, здурів, куди ти мене взагалі тягнеш? Перестань, ти що?
Зачекай, мій друже, не роби цього. Хай прийде зі мною.
Ем, що?
Ну і куди ви мене привели? Чи я щось не розумію? Навіщо мене до суду то пхати?
Не задавай лишніх питань. Йди за нами.
Хм, ладно, поакуратніше. І що, ви серйозно хочете мене посадити? Да. Та й ще й не відпускають.
Сиди тихо.
Хм, ну ладно, виберусь. І так, суд починається. І так, мер, за що ви судите е, Міфіста?
Я його визвав до суду не просто так. Я визвав його до суду через те, що він крадій, блін. Адже він, ви розумієте, він в мене вкрав зілля. В мера, блін.
Але я просто хотів спасти ж...
Сиди тихо і не розказуй мені якісь казки, блін.
І так, і ви розумієте, який він, блін, хитрий. Він замінив зілля фальшивим. Ну, до такого додуматись, ну то я не знаю, ким треба бути. Ну, і я прошу вас розібратись в тому.
Хм, ну це справді злочин, мер. Так що я осуджу на три роки в'язниці. Що? В сенсі на три роки? Цього не може бути. Е, вибачте, але вам туди не можна. Що це за звуки там такі? Щось мені цей суд не дуже аж так подобається.
А що ми, в принципі, хотіли? Через дорогу хати бомжів.
Що це було? Ти не парся, бро. Це, напевно, суддя собі піцу заказав. Сильно проголодався.
Сенсі проголодався. Він там сидить, блін, ніфіга не робить.
Так, тишина в залі. Та дідуля, сиди тихо, прожи. Я не розумію, якщо ми вас пустимо, у нас будуть великі проблеми.
Зараз я їм покажу. Зовсім вже кіт старий здурів.
Що я... Я вас? Що ти тут робиш взагалі? Що? Що, блін, відбувається?
Опа, я щось припустив. Відколи у нашого судді, скажімо так, нова подружка завелася. <laughs> Ти що, придурок чи що, чи притворяєшся? Та їй максимум п'ятнадцять. Ну і? А нашому судді за п'ятдесят. А, так? А я думав, йому сімдесят. Ну, дурак.
Що ти тут забула? Що ти тут взагалі робиш? Нолі.
Може, це ти скажеш, що ти тут робиш, бо це вже ні у які рамки не лізе. Ви туди навіть без адвоката, та це порушує закон. А що тобі говорити? Ти... Ти ніколи мене не слухаєш, бо тому що тобі начхати на всіх. Тобі головні тільки гроші.
Але... Але Нолі?
Нічого не нолі. Так, вибирай давай, або ти їх відпускаєш, або я дзвоню в поліцію. Я буду завжди за справедливість, і мене не цікавить, що ти мій тато.
А? Ти, ти, ти що, серйозно чи що? От блін, прийдеться реально відпускати.
Але Соня, ми ж не...
Вибач мене, звісно, мер, але вона не контриться.
А як же... Тьфу ти, ну що це за життя таке?
Охорона, ідіть відпустіть того Мефісто. Алло, прийом. Мефіст, виходи давай. А? Що? Ви, ви, ви це реально? Ви мене відпускаєте? Чи ви... Чи ви брешете? Виходи давай. Ой, ну слава Господу, що ви мене хоча б випустили, а тепер мені потрібно у село.
Ні, ну той сніг так валить, що таке враження зараз не літо, а зима, блін. Ну куди я взагалі попав? Він зник. Таке враження, я знаю додому дорогу. Чекайте, там що, буханочка? Та ну я не вірю, ну. Та там реально буханочка. А, ну хоч щось добре. О, о, поліцейський! Супер. Блін, надіюсь, то інший поліцейський, бо той був трошки не...
А? Що? Що ти там сказав? Сідай в буханку, швидко.
Все ж таки той самий.
Що ти там знову сказав? Ай, ладно. Сідай в буханку.
Так, так, ой, ой, тут. Е, так, все, велике вам дякую, що завезли. А мені вже треба якнайшвидше до деревні. Так, ну нарешті я йду до своєї рідної або не дуже рідної деревні. Йой-йой-йой, чому вона така заросла? Тут ж весь той час був у деревні мер. І чому він не міг зробити якийсь невеличкий ремонтик? Ну що за мер, блін? До речі, я так давно не бачив Мефіста. Цікаво, що. Так, ну, е, йду по деревні і щось я навіть нікого не бачу. Мер?
І тут вона як заходить і вибиває ці двері.
А Мефіст в результаті був наказаний чи ні?
В тому й діло, що ні. Уявляєш собі?
Ой-ой, довбана гілка, блін.
І уявляєш, відпо... А, що це було? Показалось, напевно.
Ну що я, блін, творю, блін? А якщо він мене знову би зловив? Я, я би, я би не хотів знову сидіти в тюрмі.
Що? OLWAP? OLWAP!
Буду слідкувати за мером. Що це? Що це за звуки? Мефіст?
Я в шоці просто. OLWAP, це реально ти?
Мефіст, я тебе правда дуже радий бачити, але...
Ой-ой-ой, які люди, блін. Зараз вам буде не до сміху, особливо OLWAP. І я не буду тебе знову садити в тюрму.
Не роби цього. Я не, я не знищував ніяку деревню. І, і чому ти взагалі так вирішив, що я...
Повністю згоден. У вас навіть немає ніяких доказів.
А мене це вже не стосується. Я взяв за собою пістолет.
Це, напевно, кінець Мефіста. Я, я не знаю, що робити.
Не говори так. Що це за звуки взагалі?
Що це за звуки взагалі?
Ей, хлопці, мерщій залізайте в машину.
Що взагалі коїться? Поліція! Негайно за ними!